Першу патронатну родину створили в Інгулецькому районі. Мама Алла виховує одну власну доньку, 16-річну Камілу. Нині взяла на тимчасове виховання ще двох дітей. Єгору 2 роки, Микиті усього 3 місяці. Вони рідні братики. Хлопчиків вилучили у одинокої мами. Жінка має проблеми зі здоров'ям та опинилася у складних життєвих обставинах. Вона не може повноцінно здійснювати догляд за синами. Жінку можуть позбавити батьківських прав. Зараз ця справа у суді, а поки рідна мати має право провідувати синів у патронатній родині. Алла Кучма за фахом оператор АЗС, але за покликанням няня. Ділиться, допомагала іншим бавити дітей, тому й вирішила стати патронатною мамою.
Мені дуже подобається бути з дітками, тепло їм дарувати, любов. І як я себе почуваю натхненно з ними. І радуюсь тому, що коли дитинка приходить, і вона недовірлива, в неї дорослий взгляд, і коли вона проживає і розкріпощається, від цього ти стаєш щасливий, що можеш подарувати ще комусь любов, тепло і ласку. Взагалі не складно, і в мене є ось помічник мій, вона дуже добре теж ладить з дітками, дуже любить їх і теж все виконує з любов'ю. І плюс у нас є команда дуже велика у справах дітей, тобто ми не залишаємося самі наодинці, тобто ми все робимо в команді, і це дуже важливо.
Доглядати за хлопчиками допомагає помічниця патронатного вихователя 20-річна Кароліна.
У дитинстві я хотіла бути вихователем в дитячому садочку, потім я хотіла бути поліцейським, вирішила вступати на юридичний, але дітей я люблю, мені Алла запропонувала стати з нею помічником. Я погодилась і от помічник. Дуже легко.
Потреба у прийомних та патронатних родинах у місті дуже велика, особливо коли йдеться про дітей віком до 3 років і тих, що опинилися в складних життєвих обставинах. Адже в державі припинили своє існування заклади інституційного догляду. Є лише одна можливість направляти дітей, що залишилися без батьківського піклування, до медичних установ. Однак там займаються лікуванням, а не вихованням дітей. Тож зростає потреба у дитбудинках сімейного типу. В Інгулецькому районі їх 2 і ще 5 прийомних сімей. Зараз тут 23 дитини. Патронатні родини беруть дітей на тимчасове виховання.
Створення патронатних сімей у місті є дуже велика потреба і бажання кожного району створити таку сім'ю. І ось ми в нашому Інгулецькому районі створили патронатну сім'ю.
Це перша у вас?
Це перша сім'я, да, і взагалі це друга сім'я по місту. Перший був Саксаганський район. Дівчата молоді, енергійні, ресурсні, їх дуже позитивно характеризували в обласному центрі соціальних служб, які проводили навчання.
Даних людей, підготовку для надання послуг. Тому ми дуже раді, ось влаштували двох діточок до 2 років.
За умовами патронату дітей влаштовують в родини на 3 місяці. Однак справи в суді стосовно таких дітей розглядаються довго. Тож в умовах війни подовжують цей термін до прийняття судом рішення про позбавлення батьківських прав. В лікарні Інгулецького району наразі перебуває ще одна дитина. Вона теж потребує патронатного вихователя. Її старші брат та сестра зараз у центрі соціально-психологічної реабілітації дітей. Аби не розривати сімейні зв'язки, фахівці служби віддають перевагу тим вихователям, які можуть опікуватися одразу трьома дітьми.
Якби в районі було 2-3 патронатних, 4 родини, це тільки було б на користь. Тим паче ми можемо ще приймати дітей з інших районів і з інших територіальних громад за певними умовами та договорами. Відкриті ми дуже довго проводили таку роботу, проводили інформаційні кампанії, відвідували наші підприємства, установи, медичні заклади, заклади освіти, надавали людям певну консультацію, розказували про патронат і про сімейні форми виховання. Тобто всі бажаючі люди, які хочуть дізнатися більш детальну інформацію, як це працює, функціонує, які необхідні документи, звертайтеся до служби у справах дітей за своєю територіальністю, за місцем проживання. Вам нададуть усю консультацію, розкажуть, яким чином стати патронатним вихователем або створити прийомну родину.
Надія Шевченко, Назар Прусенко, Постфактум.